Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і з сьогоднішнього дня запрацювала програма «Зимова єПідтримка». Я розповім, як отримати тисячу гривень від держави по програмі «Зимова єПідтримка». Для цього вам треба перейти в застосунок Дія на вашому смартфоні. Далі, або ось тут на головній сторінці у вас буде одразу такий банер тисяча гривень «Зимова єПідтримка» і натиснути нижче «Подати заявку», або, якщо тут немає, натиснути «Сервіси». Далі натиснути плиточку «Зимова єПідтримка», ознайомитися з правилами отримання грошей, для того, аби потім не виникало питань. Далі розпочати. І далі, якщо у вас є неповнолітні діти, і їх свідоцтво про народження є у вас в Дії, то ви можете отримати тисячу гривень на себе, а також на всіх ваших дітей, які є у вас у Дії, свідоцтво яких є у вас у Дії. Якщо для себе, натискаєте «Для мене», натискаєте «Далі». Потім обираєте картку, у вас обов'язково повинна бути підключена картка національного кешбеку. Як це зробити, ви можете подивитись у моєму відео. Посилання я залишу внизу під відео, а також вверху справа буде підказочка, натиснувши на яку ви зможете подивитись відео, як додати картку національний кешбек в Дії. Обираєте тут цю картку, натискаєте «Далі». Далі дивитесь, щоб всі ваші дані були правильні. Натискаєте «Я знаходжусь на території України», це обов'язково. Натискаєте «Надіслати». Все, вашу виплату замовлено. Після цього вам прийде сповіщення, коли гроші будуть нараховані на вашу картку. Натискаємо «Зрозуміло» і бачимо, що зараз замовлення в обробці. Якщо у вас є неповнолітні діти, ви натискаєте «Подати знову», знову ознайомлюєтесь, натискаєте «Розпочати» і далі обираєте, для якої конкретно дитини ви хочете оформити цю виплату. Натискаєте «Далі», знову обираєте картку національного кешбеку, знову натискаєте «Далі». Дивитесь, щоб о, ваші дані обов'язково були правильні, і натискаєте обов'язково «Так, я знаходжусь на території України» і знову «Надіслати». Бачимо, що зараз вже дві заявки, тому що одна з них на мене, інша на мою неповнолітню дитину. Дякую за увагу, переходьте на канал, дивіться інші відео.